Получається, була за- зачистка Нескучки і потрапили за засідку.
Як це було?
Нас відправили на бойове завдання для розчищення місцевості. Ми йшли за пагорба і почалася стрілкотня.
І що, в спину попало?
Пер, перший прийшовся по мені, за, за спину прилетів ВОГ двадцять п'ять з підствольного гранатомета. І всі впали. Я пацанам кажу, я триста, я триста. Мій, мій побратим Крим сказав: "Повзти можеш?" Кажу, можу. Ми потихеньку виповзли, е, добрались до первого, першої хати, мені оказали першу медич-, медичну допомогу. І після цього пере-, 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 м, переклали на ноші і евакуювали.